Зроби це зранку і ввечері, і ти побачиш, як покращиться твоє життя. Цю техніку дає нам майстер Ошо, трактуючи сутри буддийського майстра Атіші. Вранці пам'ятай одне: тобі знову дано новий день, нова можливість. Відчуй вдячність всім серцем. І прийми рішення глибоко у своєму серці. Сьогодні я буду усвідомленим. Сьогодні я буду пильним. Я буду медитувати у всіх своїх діях. Я виконуватиму всі звичні дії з новою якістю. Я привнесу в них якість усвідомленості. Вітаючи новий день, відчуй вдячність, радість від того, що існування все ще довіряє тобі. А ввечері знову відчуй вдячність за те, що цей день був тобі даний. І відчуй вдячність за все, що сталося, і за хороше, і за погане, і за щастя, і за нещастя, за все, бо це все вчителі. Усе є можливістю. І зроби ще дві речі. Згадай, коли протягом дня тобі не вдалося залишатися усвідомленим чи співчутливим. Просто згадай, без засудження, без відчуття провини. Просто відміть, коли ти зазнав невдачі в усвідомленні. Це допоможе тобі завтра, це посилить твою уважність. І відміть, коли ти зазнав невдачі в співчутті. Це допоможе тобі завтра бути більш співчутливим. І так само відмічай, коли тобі вдалося залишитися усвідомленим і співчутливим. Не відчувай з цього приводу ані гордості, ані провини. Просто згадай. Більше практик і медитацій в школі майстрів духовних практик Тетяни Гринчук. Хочеш дізнатися подробиці? Пиши в директ школа, ми зустрінемось з тобою в зумі, і я розповім деталі.